Індійські нафтопереробні заводи очікують вказівки уряду щодо закупівлі російської нафти, пише видання Reuters. Попри те, що державні компанії призупинили закупівлю російської нафти, приватні компанії продовжують її імпортувати. У разі вимушеного скорочення імпорту з Росії, індійські нафтопереробні заводи, ймовірно, звернуться до постачальників із Близького Сходу, Африки та Америки. Я ж нагадаю, що Дональд Трамп нещодавно зазначив, що не виключає можливості введення мит і проти Китаю через купівлю російської нафти. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що розглядає можливість ввести тарифи не лише проти Індії, нині вони становлять вже у розмірі п'ятдесятивідсоткового мита, а й проти інших країн, які купують російську нафту. Однією з них може бути якраз саме Китай.